Всім привіт, з вами Втомлена, і сьогодні я втомилася думати про білди для третьої балдурки, тож тепер я говорю про них в мікрофон. Сьогодні ми говоримо про барда саппорта, який також може виступати прекрасним личком вашої паті, тому нас будуть цікавити діалогові скіли цього персонажа та його здатність бафити свою команду та дебафити команду супротивника. Тобто так, цей білд буде передбачати велику кількість різних спелів для контролю. Тобто, як ви вже могли зрозуміти, ми будемо використовувати барда колегії знань, який зможе різати кидки протидії ворожих персонажів, а також їх кидки атаки. Що буде працювати як для захисту команди, якщо ми будемо різати кидки атаки, так і для іммобілізації супротивника, якщо ми будемо різати їх кидки протидії. Також цей підклас допоможе нам використовувати наше бардівське натхнення як активно, так і пасивно. Активне використання бардівського натхнення є спільним для усіх бардів, будь-якої колегії. При його використанні ви надихаєте свого союзника для того, аби він мав вищий шанс попадання чи проходження якоїсь перевірки здібності. В той час пасивне унікальне тільки для колегії знань. Це те саме гостре слівце, про яке я тільки що розказувала, зріз кидків атаки та кидків протидії. Тому, якщо по якійсь причині ви колись грали за барда, але забували про своє бардівське натхнення, то не хвилюйтесь, це ідеальний підклас для вас. І поки що за рахунок цієї унікальної особливості підкласу, бард колегії знань буде найкращим варіантом для саппорта. Можливо, в подальшому, коли Ларіан <laughs> якось перероблять та завезуть нам барда колегії гламуру, він буде кращим, оскільки з того, що я знаю про цей підклас, барди цієї колегії можуть використовувати наказ за рахунок додаткової дії. А наказ – це сам по собі один з найкращих спелів у цій грі. Проте поки що його немає, принаймні на момент виходу цього відео. Якщо він в подальшому буде, звісно ж глянемо і на нього, та на його можливість конкурувати з колегією знань. Барди є також одним із самих сприятливих персонажів для мультикласування. Конкретно цьому персонажу може підійти, до прикладу, мультиклас з чародієм. По-перше, чародій дасть цьому персонажу спеціалізацію у кидках протидії статурою, тобто він буде трохи краще тримати концентрацію. Також, взявши рівні у чародія, ми отримаємо якісь бойові замовляння, а також помічні. І, звісно ж, це будуть закляття. До заклять, які нас можуть зацікавити, буде відноситися щит та магічний залп. У такому випадку магічний залп буде вашим основним бойовим закляттям. Зі щитом, в свою чергу, треба бути насправді обережніше, оскільки як гостре слівце, так і щит є реагуваннями. Тому іноді, граючи за такий мультиклас, ви можете стати перед вибором, чи використати щит, а тобто підняти клас захисту вашого персонажа, чи використати гостре слівце і зрізати кидок атаки чи кидок протидії вашого супротивника. Як підклас у такому випадку обираємо штормове чародійство, для того, аби мати якусь додаткову опцію для мобільності. Другим варіантом буде чаклун. Чому? Тому що, знову ж таки, чаклун отримає бойове замовляння, містичний промінь, яке може стати вашою, якщо не основною, то принаймні дуже хорошою бойовою опцією. Як підклас у такому випадку обираємо нечисто, не стільки заради очок здоров'я, скільки заради спелу наказ.
Третій і, напевно, мій улюблений – це клірик царини життя. По-перше, взявши рівень у клірика, наш персонаж зможе носити середні обладунки, що позитивно вплине на його клас захисту, а відповідно шанси до виживання. По-друге, кожна пачка на героїчному повинна мати принаймні одну копію направлення. Тому якщо саме наш персонаж може на себе його взяти, це було б просто прекрасно. Направлення може допомогти вам як для проходження якихось перевірок у відкритому світі, так і під час діалогових перевірок. До того ж, це замовляння, тобто воно не вимагає від вас чарунок, лише вашу концентрацію. Коротше, це просто дуже хороше замовляння, яке вам не один раз допоможе і не один раз, можливо, навіть врятує ситуацію. Тому навіть якщо ви не плануєте брати рівні у клірика на своєму персонажі, краще підніміть срібний кулон, який і має це замовляння, для того, аби у вас була принаймні одна його копія. Так само клірики царини життя отримують благословення, і ще одним спелом ми можемо взяти прихисток, обидва з яких будуть одними із найкращих спелів у цій грі. Благословення буде особливо актуальним в першому акті, коли у вашої команди банально можуть бути проблеми з тим, щоб попасти по супротивнику. Прихисток, в свою чергу, буде прекрасною захисною функцією, яку ви, до прикладу, зможете використовувати, якщо у ваших союзників треба вивести із якоїсь, ну, дуже вже слизької неприємної ситуації. Ну або ж якщо за цей хід вам треба їх захистити, переконатися в тому, що по ним ніхто нічим не попаде. І якщо умовне направлення ми ще можемо отримати з амулету, то оці два спела ні. Тому якщо ви граєте пачкою, де нема будь-якого іншого клірика, окрім вашого персонажа, то сто відсотків беріть цей один рівень саме у клірика. Чи є сенс брати два рівні замість одного? Загалом все найкраще наш бард отримує на десятому рівні. Це плюс два магічних секрети та покращене бардівське натхнення. Тобто тепер наше бардівське натхнення становитиме один ка десять, тобто потенційно мінус десять до ворожого кидка атаки чи ворожого кидка протидії. На одинадцятому рівні барди отримують два нових спела – нестримний танець Ото та кусюче око. На дванадцятому ще одну рису. Таким чином, якщо ми беремо плюс один рівень у будь-який інший клас, ми втрачаємо рису. Якщо ж ми замість одного беремо два, ми втрачаємо також ці два спела. Три мультикласи, про які я говорила раніше, будуть більш актуальними, ніж плюс одна риса. До того ж, цю одну рису ми все одно витратили на покращення здібності, плюс два до харизми, що можна досягнути іншими шляхами, до прикладу, через один капелюшок в третьому акті. І якщо цю одну рису ми можемо проігнорувати, то два спела вже ігнорувати складніше. Проте, якщо ви все одно не зацікавлені були б у цих двох спелах, то можете брати мультиклас з розподілом два на десять. два на десять найкраще буде гратися з чаклуном та з кліриком, оскільки від чаклуна ви зможете отримати древні інвокації, а від клірика ви зможете отримати його божественне наснаження. З чародієм вигідніше брати розподіл один до одинадцяти, оскільки другий рівень у чародія багато вам не дасть. Просто ще один спел першого рівня та теоретичну метамагію. Проте всього від двох рівнів у вас буде банально замало очок чародійства для того, аби ними нормально користуватися. Проте, як я і казала, один рівень у чаклуна чи в клірика дасть нам достатньо переваг. Тому і тут ми можемо зупинитися на розподілі один до одинадцяти. І саме цей розподіл я і буду показувати у відео. Ну і звісно ж, як я могла забути про іще один варіант мультикласування, якщо ви хочете брати два на десять. В цьому випадку ви також можете взяти два рівні у паладина. Берете обід древнім для отримання іще одної опції лікування. Також два рівні у паладина дадуть нам спеціалізацію з важкими обладунками, А також спел наказ. Також, якщо ми вже заговорили про обладунки та щити, коротко щодо екіпірування на цьому персонажі. По-перше, так, у нього будуть одиниці спорядження, які він хоче собі. Проте це не значить, що він буде конкурувати за них. Бард, в свою чергу, може брати те екіпірування, яке уже не треба нікому. Або ж яких є більше, ніж одна копія. До прикладу, якщо у нашого персонажа є спеціалізації з важкими обладунками, то ми можемо спорядити його у броню карликів, оскільки вона є в більш ніж одній копії, і ми можемо в неї одіти як нашого бійця, так і, до прикладу, нашого барда. Так само, до прикладу, якщо ви граєте з кліриком, і в першому акті ваш клірик використовував сет на хіл, проте в другому його замінив на інший, то саме наш бард може взяти на себе сет на хіл. Ваш саппорт не має конкурувати за речі, він має активно ними поступатися і брати на себе лише такі, які більше нікому не потрібні. І якщо ми вже говоримо за кліриків, то так, цей персонаж може грати з іншим кліриком в паті. Проте в такому випадку це має бути клірик, який розрахований на внесення шкоди. Тобто, до прикладу, це може бути клірик Царини Світла, основні дії якого йдуть якраз таки на використання божественного наснаження, тобто сяйво світанку, та на використання духовної сторожі. Підсумовуючи, у нас є максимально гнучка одиниця, яка може підлаштовуватися під ту команду, в яку ви її поставите. Припустимо, що у нас замість стандартного кастера є клірик. В такому випадку ми можемо залишитись без чароспина, але ні. Ми можемо взяти чароспин саме на нашому барді за рахунок магічних секретів. Так само, якщо ми граємо взагалі без клірика, проте хочемо все ще активувати сет на хіл, ми якраз таки можемо взяти якісь лікувальні спели на цьому персонажі. Ну і звісно ж, цей персонаж не втрачає у захисних функціях, оскільки у нас завжди буде гостре слівце. Загалом, коли ми підбираємо нашому персонажу расу, ми дивимося спочатку на ті, які будуть підкреслювати поточний білд цього персонажа. Паладин Бард та Клірик Бард в цьому плані дуже сильно розв'язують нам руки. У такому випадку можна виділити хіба що гіт'янки через спели, які вони отримують, а також астральні знання для набуття відсутніх спеціалізацій. Альтернативно для цих білдів ми також можемо обрати бісинів через їх опір до вогняної шкоди, а також спелів, які вони отримують. Ці спели працюють від харизми, а харизма – це основний модифікатор нашого персонажа, тож вони будуть для нього відносно релевантними, принаймні в першому та другому акті. Якщо ж ваш вибір – це бард-чаклун або бард-чародій, то ви можете розглянути лісових напівельфів для спеціалізації із середніми обладунками та щитами. Це допоможе підняти клас захисту і покращити живучість вашого саппорта. Цей білд ми починаємо з клірика, оскільки гра для сувоїв та деяких елітистських здібностей буде використовувати модифікатор проказування останнього класу, в який ви взяли перший рівень. У клірика це мудрість, у барда харизма. Тому якщо ми хочемо, аби гра використовувала саме харизму, то барда беремо другим. Із замовлянь та заклять клірика не обираємо таких спелів, у яких був би кидок атаки чи межі складності. Із замовлянь обов'язково беремо направлення та опір. Третім можемо взяти чудотворство для діалогових навичок.
Обираємо царину життя заради спелів, які вона дає. А тобто це зцілити рани та благословення. Здебільшого благословення буде тим спелом, на якому ваш персонаж і буде концентруватися на початку гри. Зцілити рани, в свою чергу, може бути екстреною кнопкою, яку ви можете в будь-який момент прожати, якщо розумієте, що ситуація йде дуже не у вашу користь. Особливість підкласу, в свою чергу, непогано підкреслить навички цілителя нашого персонажа. Стати розставляємо наступним чином. сімнадцять харизму беремо або для того, щоб використати пасмо метель, або для риси актор. Якщо не плануєте використати жодну з них, то можете спустити харизму до шістнадцяти і взяти дванадцять мудрості. Спеціалізацію обираємо залежно від походження. Головне, аби у вашого персонажа були всі важливі для діалогів. Проникливість для виявлення прихованих речей у діалогах, переконливість буде зустрічатися найчастіше, обман трохи менше, залякування взагалі найменше. Також треба звернути увагу на те, що риса актор дасть також спеціалізацію із обманом та артистичністю. Тому якщо ви плануєте її брати, то проігноруйте ці дві спеціалізації. На другому рівні можете взяти другий рівень у клірика, хоча, на мою думку, одного буде більш ніж достатньо. Головне, не забудьте поміняти спели клірика у книзі заклять вашого персонажа. Повертаємося до барда. Із замовлянь обираємо малу ілюзію для групування супротивників та друзі для діалогів. Нагадую, що ваша ціль може звинуватити вас у причаруванні після використання цього спела, тому краще телепортуйтесь куди подалі після використання і тільки потім знімайте з нього концентрацію. Із заклять обов'язково беремо скороходець та цілюще слово для роздачі усіх бафів команді. Третім спелом можемо взяти Ташу. Це буде наш перший спел для контролю поля. Четвертий спел дамажний, або громхвиля, або шепіт. Через можливість лякати супротивників видавайте перевагу саме шепоту. Тут ми беремо залякування, аби у нашого персонажа були всі діалогові спеціалізації. Проте, якщо ви не плануєте брати рису актор, то ваш вибір – це обман. На другому рівні барда ми отримуємо ще один короткий відпочинок за рахунок пісні відпочинку. Зі спелів можете взяти ті, які для вас будуть найактуальнішими. Обирайте, до прикладу, чарівний посвіт чи легкість пір'їни, помічні спели. Або ж якщо ви хочете бойове, то можете взяти громхвилю. Також нагадую, що ваш персонаж не має використовувати всі свої чарунки за один хід. Так, в нього немає бойового замовляння. Проте за рахунок шістнадцяти спритності він більш ніж адекватно буде битися зброєю, у якій він спеціалізується. Разом із третім рівнем у барда ми отримаємо іще три спеціалізації. Якщо до цього ви ще не обирали залякування, то можете саме тут його і взяти. У нашому ж випадку ми можемо взяти акробатику, спритність рук та відчуття. Акробатика допоможе нашому персонажу краще опиратися поштовхом. Спритність рук допоможе йому розбиратися з більшістю замків у грі, особливо якщо вам буде не ліниво знімати одягати на нього рукавиці спритності. Спеціалізація у відчутті має бути в одного-двох персонажів вашої команди, тому ми можемо віддати це також до рук нашого саппорта, аби він краще бачив різні пастки та засідки. Вправність знову ж таки спочатку беремо у діалогові скіли. Мій персональний вибір – це переконливість та проникливість через їх релевантність. Закляття другого рівня дають нам багато цікавих спелів. Хмара кинджалів по факту завдає на чотири, шістнадцять, вісім, тридцять два.
тому що шкода по ворогу проходить двічі, вперше під час касту і вдруге на початку ходу цього ворога. Це буде ваша дуже солідна бойова опція, яка вартує як чарунку другого рівня, так і чарунку вищих рівнів. Другий цікавий варіант – це нагріти метал. Завдяки ньому ми зможемо роззброювати ворогів. І очевидний третій варіант – це стримати особу для того, аби забезпечити критичні удари нашим мілішникам. Так само нагадую, що цей персонаж найкраще розкривається з Фалара Луве. І якраз через обраний нами підклас він може разом із цим мечем надавати ворогам неймовірні штрафи на їх кидки протидії. На наступному рівні нам стає доступне ще одне замовляння. Тут можемо взяти оберіг від зброї, якщо не використовуємо гордість запеклого рейтера. Альтернативно можемо взяти світло як таку собі підготовку до другого акту та тінепроклятих земель. Як закляття можемо взяти нагрітий метал, проте також ми можемо взяти якісь помічні. Це може бути покращення здібності чи невидимість, обидва з яких можуть допомогти вам як у бою, так і поза ним. Якщо ваш персонаж отримав пас метель, то очевидно берете покращення здібності та берете плюс два до харизми для того, аби заокруглити її до двадцяти. Проте, якщо ви пас метель на цьому персонажі не планували використовувати, то беремо актора. Актор допоможе нам заокруглити харизму до вісімнадцяти, а також отримати спеціалізацію із обманом та артистичністю. П'ятий рівень зустрічає нас двома особливостями класу. Перше дозволить нам відновлювати всі наші бардівські натхнення за короткий відпочинок. Наразі у нашого барда їх всього чотири, проте з одними певними рукавичками з першого акту їх у вас може бути п'ять. Тобто тепер за день ми можемо кастувати або шістнадцять бардівських натхнень, або це буде двадцять, якщо ми використовуємо трубадурські чудеса. Покращення ж бардівське натхнення покращує той штраф, який ми можемо накладати на супротивників. Ну або ж покращує те саме натхнення, яке ми можемо надихати своїх союзників. Зі спелів третього рівня нас може зацікавити страх, гіпнотичний візерунок, гліф та приріст рослин. Страх може допомогти вам потенційно роззброїти та заставити супротивника тікати. Сторожовий гліф – це іще одна хороша бойова опція. Він може завдавати або елементальну шкоду по площі, або ж у варіації сон присипати деяких супротивників. Якщо ж ви обрали як свою расу напівельфа, ви можете кастувати їх хоч собі під ноги, оскільки у ельфів є імунітет до сну. Гіпнотичний візерунок може бути непоганим варіантом для іммобілізації супротивника. Приріст рослин, в свою чергу, найкраще буде гратися із чаклуном у команді, оскільки цей спел чудово синергує з голодом Гадара. За рахунок величезного зрізу швидкості руху, більшість супротивників банально не зможе звідти вилізти, тому буде торчати у ділянці голоду Гадара та постійно отримувати шкоду. На цьому рівні ми отримаємо як відносно цікаві речі, як антипричарування ще один спел, так і дуже цікаві речі. А саме це будуть магічні секрети, бо це саме те, що робить нашого барда максимально універсальним персонажем. Звісно, у переліку є кращі спели, є гірші, проте, зрештою, їх вибір буде повністю залежати від того, чого потребує ваша команда.
Отже, на які з них звернути увагу? До таких буде належати чароспин, поспіх, голод Гадара, масове цілюще слово, маревний крок та наказ. Чароспин може підійти у ті команди, де нема конвенційного кастера, тобто, до прикладу, ви граєте бардом як саппортом, а ваш клірик є повноцінним кастером. В такому випадку ваш кастер не може взяти чароспин, тому вашому саппорту, а тобто нашому барду, доведеться взяти його на себе. За тією ж самою причиною ви можете взяти поспіх, банально тому, що, до прикладу, ваш кастер не може його реалізовувати. Або ж тому, що він банально не має до нього доступу, або ж тому, що у нього зайнята чимось іншим концентрація. До прикладу, ви граєте з чарівником, який хоче реалізовувати комбо через вологість та блискавкову шкоду. І, до прикладу, зазвичай він концентрується саме на відьомському розряді. Тому в такому випадку поспіх знову ж таки може взяти на себе наш бард. Якщо ви граєте без чаклуна, проте комбо з голодом Гадара та приростом рослин стало вам цікавим, знову ж таки беріть цей спел. Масове цілюще слово, в свою чергу, ми беремо, якщо ми хочемо реалізувати сет на хіл, проте наш клірик банально буде зайнятий чимось іншим. Маревний крок берете тоді, коли ви не хочете віддавати екіпірування з маревним кроком на свого барда, або якщо його потребують інші члени паті. Так само, якщо у вас банально не хватає сувоїв на всіх. Оскільки маревний крок – це один із найкращих спелів на мобільність, і їм має бути забезпечена вся паті. Я вже згадувала про варіацію з паладином та бардом та з чаклуном та бардом, якраз таки для того, аби отримати доступ до наказу. Тому у варіації з кліриком бардом ми якраз таки можемо взяти наказ як нашу чарівну таємницю. Так, я знаю, що клірик сам по собі отримує наказ, проте той наказ працював би від мудрості, а мудрість не найсам... <laughs> не сама розвинена навичка нашого персонажа. Тому якщо ми хочемо наказ, який працюватиме від харизми, ми якраз таки можемо взяти тут. Отже, як ви могли зрозуміти, немає якоїсь універсальної опції, яка б підійшла в кожну команду та для кожного барда. Вам доведеться тут обирати самостійно, враховуючи всі показники, які я перерахувала раніше. Так, в цьому проходженні я брала команду Стінсерду, яку зібрала у клірика Царини Світла. Всі її чарунки йшли на духовну сторожу, тому мені треба був ще один персонаж, який міг би забезпечувати всіх інших масовим цілющим словом. Як такого персонажа я обрала свого барда. Як другий спел у цьому варіанті я взяла чароспин якраз таки для того, аби моя команда була ним забезпечена, оскільки це були саме ті спели, які мені були треба. Так само і ви тут дивитесь, що конкретно вам треба. Новий рівень надає нам доступ до спелів вищого рівня, четвертого. До цікавих нам буде відноситись, до прикладу, збентеження. Працює схожим до гіпнотичного візерунку чином. Працює по площі та може дестабілізувати противника. Основна їх різниця полягає у двох моментах. Перший – збентеження не зачіпає ваших союзників, на відміну від візерунку. Другий – збентеження може змусити ваших ворогів атакувати одне одного. Як загальне правило, вам треба лише одне із них – або-або. Тримати обидва великого сенсу я конкретно не бачу. Другий цікавий нам спел – це свобода руху. Звісно, у вас може сидіти найманець у таборі, який роздасть цей спел хоч на всю команду. Проте, якщо такого у вас нема, то можете взяти цей спел тут.
і сприймати його як екстрену кнопку. Використовувати його будете у тих випадках, якщо когось у вашій команді паралізувало. Ситуативна штука так, але коли вам воно треба, вона буде незамінною. Велика невидимість, на відміну від малої, дозволить вам взаємодіяти з предметами та атакувати, не втрачаючи цього стану. Проте і надати її ви можете лише одному персонажу. Підійде для команд через стелс. Перетворення – це просто веселий спел, за допомогою якого ви можете перетворити будь-якого боса на незагрозливу овечку. А поки він буде собі мекати, розібратися з усіма його служками. Невиправдано сильно люблю це закляття. Восьмий рівень дає нам іще одне закляття та ще одну рису. Тут можемо обрати пильність, аби ходити першими і якнайшвидше роздавати ворогам дебафи. Новий рівень, нові спели. Хоча тут можемо обрати хіба що стримати чудовисько. Цей спел дуже допоможе вам у третьому акті гри. Одинадцятий рівень персонажа дає нам іще дві навички. Можете їх насправді витратити як бажаєте. Спритність рук для зламу замків, акробатика, щоб краще опиратися поштовхам, відчуття, щоб краще виявляти засідки. Із заклять беремо такі, в яких ми бачимо потребу. Я, до прикладу, все ще не взяла ані гіпнотичний візерунок, ані збентеження, тож саме це і виправлю. Щодо чарівних таємниць, то багато нових цікавих не додалося. Тим паче ті, які ми візьмемо зараз, насправді будуть мати менше впливу через вищий рівень. Із достойних уваги у нас є прикликати елементаля. За чарунку п'ятого рівня це буде елементаль, за чарунку шостого – мірмідон. Ці самони можуть як вносити додаткову шкоду, так і дебафати ваших ворогів. Також ви можете їх використовувати для відвернення уваги супротивника, провокуючи принагідні атаки саме елементалем, а не персонажем вашої команди. Інший хороший спел – вигнання. Так само, як і з перетворенням, ви можете вигнати боса, розібратися з усіма його маленькими прислужниками і вже потім усією ватагою накинутися на головну злодюжку. Хоча з ним є один дуже цікавий момент. На відміну від більшості спелів для контролю, цей використовує кидок протидії харизми, а харизма здебільшого у ворогів в Балдурці буде нижча за мудрість. Тож є шанс, що в більшості випадків вигнання спрацьовуватиме краще, аніж перетворення, чи будь-який інший спел на контроль. Якщо жоден з цих двох вас не зацікавив, то ви можете повернутися до старіших спелів. Мені, до прикладу, часто просто ліниво розбиратися ще й з прикликаними істотами, керувати ними, роздавати їм дії. Так, я розумію всі переваги, проте це просто не мій стиль гри. Тому тут я беру маревний крок та вигнання. Ви ж дивіться на те, які спели найкраще підійдуть саме вашій команді та саме вашому персонажу. На фінальному дванадцятому рівні персонажа та одинадцятому рівні барда стає можливим обрати або кусюче око, або нестримний танець Отто. Кусюче око дозволить вам роздавати непогані дебафи на супротивників. Танець Отто, в свою чергу, цікавий тим, що ваша жертва гарантовано провалить перший кидок протидії. Таким чином, вона сто відсотків відійде від справ принаймні на один хід, а може й не більше, якщо провалить всі наступні кидки протидії. Тому так, саме тому, що він веселий, я також сто відсотків беру саме його.
Також нагадую, що це фінальний рівень. А отже, це ваш фінальний шанс відредагувати свою книгу заклять, якщо ви нею не вдоволені. Мені ж моя подобається, тому я її такою і хочу залишити. Сам білд на цьому все, проте, як завжди, ми можемо його підкреслити правильним спорядженням. Перше, вибір хороших середніх обладунків у грі найширший, проте, якщо ви обрали якийсь мультиклас, який не може їх носити, то я наведу варіанти і для вас, хоча, очевидно, вони будуть слабшими. Друге, не бійтеся віддавати кращі одиниці спорядження персонажам, які вносять шкоду. Барди загалом дуже гнучкі у цьому плані клас, тому вони можуть носити набагато більшу кількість речей, які не можуть носити інші. Третє, ваш бард чудово може реалізувати спели зі спорядження, тому ви можете їх з собою носити і використовувати один раз на довгий чи короткий відпочинок.
Oh, sing a song of Balduran, who founded Baldur's Gate. Empire golden, built on trade, could not avert his fate. When three dead assailed his fort, transformed he felt their thrall, succumbed as threat from nether years, arose to conquer all. Now hope is gone, or so it seems, but game's not over yet. New cards are drawn, new hands are played, newcomers place a bet.
A knave, a wizard, devil gith, the odds are cast anew, and Baldur's fate now turns upon the whims of fortune's few.
І на цьому мої ідеї для білдів <laughs> через харизму все. Звісно ж, в нас залишилося іще вдосталь інших класів та білдів, з якими можна погратися. Чи, можливо, у вас є якісь специфічні мультикласи, огляд на які ви б хотіли бачити. Проте все це і багато іншого буде, але вже в новому році. В цьому ж би хотіла вам щиро подякувати всім, хто давав фідбек, підписався чи просто переглядав мої відео. На початку я взагалі не думала, що мої ідеї будуть комусь цікавими та потрібними. А вже в новому році хочеться вам усім побажати багато всього хорошого та щирого, здійснення мрій та легкої вдачі. Всіх вітаю з різдвяними святами та Новим роком. А з вами, як і завжди, була Втомлена, не забувайте донатити на Зе Ес У та грати в хороші ігри. Всім щасливих свят!